Всім привіт, друзі! Ви на каналі Meri_candy_Play. Це в нас. Чому я не говорю? Це в нас вже другий день, коли я розпаковую паки в Avatar World. Тепер це ось такий одяг для басейну. Він у нас дуже гарненький. Та я себе взяла песика Барні. Та ось та дівчинка, вона мені буде допомагати для дітей одяг приміряти. Я думаю, що він тут вже ж в нас є. Ось тут поставлю я коробочку. У нас є спочатку гідроцикл. Він ось такий прикольний, на ньому можна сидіти. Давайте я в воду проїду. В ньому є ось такий рух. Ось такий, що я комусь махаю. Та ось такий рух. Я така: Я профі в катанні на гідроциклах. Як ви бачите, в мене пляж пустий, бо мені треба було його очистити, щоб вам все було дуже добре видно. Так, о, давайте почнемо з цих двох коробочок. Я тут зніму мій капелюшок. Перша коробочка — це у нас такий образ light. Я думаю, що він такий лайтовненький, легенький. В нас тут є ось така кофтинка, вона мені неймовірно подобається. До речі, подивіться, як цей образ виглядає. З такими доповненням, якщо ще оцю юбочку, він так, це дуже так прикольно виглядає, навіть без оцього топа. Друзі, це дуже гарненько, воно так прикольно, <laughs> але з окулярами якась смішненька, а так образ топ. Ще ось такий образ, це, напевно, для якоїсь молодшої дівчинки. Це ось такі у нас сережки. Дуже крута сумочка з касетою. Вау, подивіться, який нібито для тенісу. Така кепочка. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, як це називається. Боже, подивіться на ці глазки, вони такі класні. Знаєте, нібито я ілюзія, в яку кажуть: "Подивись, подивись", я так ілюзіонірую, я прям дивлюсь в ці очі, вони мені такі гарненькі. Ось це сюди покладу. Мені прям очі дуже подобаються. Мені дуже все подобається. Носочки. Так, топ та кофтиночка. Тут у нас будуть речі, які я вже використала. Я зараз зніму тільки буси. Ось. Одяг. Просто в мене була така ситуація, що мені треба зняти відео, а в мене не знімається аксесуар. Я потім. Друзі, чому я не те знімаю? У мене так відео буде на годин 5, як я все познімаю. Друзі, чому я не те знімаю все? Я Я листаю до моєї цілі. О, це на музичку. Знімаю, подивіться, який в нас неймовірний класний образ. Вийшов, я думаю, що він для якоїсь такої середньої сестрички. Беремо наступні дві коробочки. Почнемо з цієї. Подивіться на ось цю маску для дайвінга. Вона дуже прикольна. Тут ще в нас ласти. Я в ластах та в шкарпетках. Ідеальне з'єднання, поєднання різних непоєднаних речей. Кому треба, можу поєднати. Дзвоніть, я все поєднаю, буде дуже прикольно. Ну, кому сподобається, кому не сподобається. Я думаю, що це більше для чоловіків якийсь набор для дайвінгу. Він такий прям ніжненький, такий в кавайному стилі, так само, як цей весь набор. У мене, подивіться, яка тут вже гора одягу. У мене так скоро не буде видно мою собачку. О, друзі, до речі, лайфхак, сюди можна класти собачок, нібито це ще до маленьких дітей. А ну, давайте маленька дитина кладеться чи ні? Вона не кладеться, для собачки дуже така прикольненьке місце. Наступна коробочка. Ой, друзі, мені дуже подобається цей образ. Це прям, напевно, той образ, який мені найбільше з цих всіх подобається. Подивіться, на якому я тут стилі. Яка юбочка неймовірна тут юбочка. Це не юбочка, це просто бомба. Подивіться, яка я ідеальна. Мені прям цей образ, ну, 100 з 10. Ось беремо наступні дві коробочки. О, це для маленьких дітей. Нехай дівчинка підійде до нас. До речі, напишіть, як звати цю дівчинку у коментарях. Напишіть для неї ім'я. Мені подобається два імені. Я думаю, що їй може підійти Міра, Єва та Ніка. Ну, Ніка це такий варіант. Навіть не знаю. Давайте вже будемо приміряти. Ось така панамочка. Топик. Ой, до речі, в мене тут десь є теж топик. Зараз ми з нею будемо парними. Топ. О, друзі, подивіться! Це такий самий топік, тільки для дитинки. Прикольненько. Я його теж вдягну. Так, у нас тут є ще ось такий круг. Такий прикольний образ. О, з кроксами вже реально образ кльовий. Та без кроксів виглядало нібито щось таке прям вау, magic. Ну, до речі, так теж дуже прикольно у мене образ виглядає. Давайте подивимося, як образ виглядає в Ось цієї дівчинки. <laughs> Напишіть її ім'я. Я її буду називати Мірою. Так, цю коробочку ми з вами використали. Міра хоче покупатися. А чому діти? О, просто в мене не могла засунутися Міра. Ось так вона плаває. Міра, ходи сюди, для тебе тут новий лук. Ось таке взуття. Мені крокси, до речі, більш подобається. Але так все дуже прикольненько. Надягаємо на Міру окулярчики. Платтячко, подивіться, яке воно дуже гарне. Та ще одні нарукавнички. Подивіться, яка. О, тут ще така кепочка, подивіться, яка Міра красунька. Дуже, дуже прям класний образ. 100 із 10. Коробочку кладемо та беремо дві останніх коробочки. У нас тут є ще такий образ вже для дорослих. Міра, може далі йти гратися, але потім я тебе все одно позву. Подивіться на цю кепочку з навушничками. Мені дуже подобається навушнички, вони такі прям такі в такому стилі. Це піти в магазин для такого якогось тата чи для хлопця. До речі, ось це, якщо я зніму сумочку, подивіться, шорти можна використовувати для дівчинки. Я б їх би для дівчинки використовувала. Подивіться, який в нас тут образ, він такий дуже прикольний. Міра, ходи сюди. Ось таку надягаємо панаму з зайчиком, друзі, яка вона миленька. А, це для маленької дітей. У мене немає такої дитини. Що робити? Ось така пільйоночка, вона така дуже гарна та прикольна. Маленької дитини немає, показати не зможу. Міра, давай я тобі одягну ось це та окулярчики, щоб сонце не напекло. Нехай Міра тут побавиться з Барбі. Барні, Барні, Барні. Я в такому образику буду вам показувати сумочки. Сумочки в нас є ось такий, до речі, крем для загара чи від загара. Як вона називається, я не знаю. Я реально не знаю. Ось такий крем. Давайте я його собі на лице нанесу, змию мій макіяж. Чи воно. О, друзі, в мене змився макіяж. До речі, його можна використовувати нібито тональний крем на лиці, і його треба спонжиком розташувати. Ось така сумочка, вона така прикольна для мами, коли ви кудись йде, коли кудись на пляж з мамою, прям сумочка те, що треба, реально. Така сама сумочка, тільки в іншому кольорі. Ось такі дві сумочки, вони дуже гарні, з зайчиками, до речі. Окулярчики для мене з зайчиками. Я нарешті їх дочекалась. Подивіться на цю неймовірну шляпу, та в мене буде новий телефончик. Він такий гарний. Заставочка така морська. Гаваї чи Гаїті, я не знаю.
Ось тут у нас таке. Я можу говорити по телефончику. Та в мене ще є доска для серфінгу. Зараз я хочу піти позайматися серфінгом, тільки я хочу вдягнути мій улюблений костюм. Якщо я його тут знайду. О, друзі, я вже знайшла половину ось цього костюмчика. Він у нас дуже гарненький. Знімаю ось це. Зараз вдягну ось таке взуття, але, до речі, мені з кроксиками теж дуже-дуже подобається. З ним в окулярчиках я хочу бути. Та зараз. Добре, друзі, піду так. Я буду серферити, серферити, боже. Я тут нові слова вже не придумаю, що мені вже робити, придумувати інші слова. Я тут така серфінгом займаюся, це перший рух. Другий рух, у мене щось вже виходить в якомусь сенсі. Та ось такий рух, я просто сижу, мені він дуже подобається. Є ще ось такий рух. А так, всім па-па, друзі, ви були на каналі Meri_candy_Play.